Людина, яка живе своєю роботою, яка попри усі труднощі йде до своєї мети, яка ніколи не зупиняється на досягненнях, яка завдяки наполегливості і любові вписала окрему сторінку у літопис нашого міста. Ця людина – відомий уманчанам і далеко за межами міста спортсмен і тренер, викладач та голова міської федерації легкої атлетики Анатолій Михайлович Тихомиров. І саме сьогодні, шостого лютого, він відзначає свій ювілей. І саме сьогодні його друзі і вихованці, колеги залюбки розповідають про людину-легенду уманського і українського спорту. В дитячо-юнацькій спортивній школі Анатолій Михайлович працює із тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Він заслужений працівник фізичної культури і спорту України, підготував двох майстрів спорту Радянського Союзу і п'ять майстрів спорту України, двох майстрів спорту України міжнародного класу, одного заслуженого майстра спорту України. Його вихованці постійно входять до складу резерву, кандидатів та членів національної збірної команди України. Збірна команда області для участі у державних змаганнях на дев'яносто відсотків складається зі спортсменів, підготовлених Анатолієм Тихомировим. Анатолій Михайлович нагороджений почесною грамотою виконавчого комітету Уманської міської ради та відзнаками виконавчого комітету міської ради «Кращий за професію» та за заслуги перед містом. Ольга Ремес відкрила один із секретів успішної тренерської роботи Анатолія Тихомирова. Каже, що про свою роботу він не забуває навіть у вільний час та у вихідні. Живе тренуваннями усі двадцять чотири години на добу. І саме завдяки такій відданості своїй справі його вихованці радують результатами.
Саме через нього, через його працю, через його дітей. Наше місто Умань звучало в різних містах. В різних містах. В цьому році в Ріо-де-Жанейро, в дев'яносто шостому році в Атланті Саша Крикун, в Сеулі, в Сіднеї, в Афінах. Ну, по всьому світу його діти виступали і е, е, про наше місто дізнались саме через вихованців Анатолія Михайловича. Його вихованцями можна, мабуть, мені кажеться, таку зробити алею слави. Починаючи з вісімдесятих років, це і Сергій Заболоцький, і Ігор Венжега, і Микола Раєв, Олександр Пацеля, і Василь Гейко, Володимир Наконечний. Потім далі пішли, вже в нього появився Саша Крикун, Олександр Луценко, також людина, яка виборола багато нагород і світових, і європейських. Потім Наталія Золотухіна підтягнулась. Потім Андрій Мартинюк. А, Валерія Семінкова, також чемпіонка і Європи, і світу. Анатолій Михайлович – це величина серед тренерів, взагалі серед спортивної громадськості міста Умані. Це величина.
Владислав Грязнов зазначає, що Анатолій Тихомиров – це та людина, яка поклала своє життя на те, щоб український спорт і українські спортсмени були достойно представлені на світових аренах.
Он воспитанник Уманской Д С Ш.
И пришел работать тренером. Это, конечно, тренерский труд тяжелый, а Тихомиров показал себя именно таким трудоголиком. Он много внимания, много сил положил для того, чтобы развивался его любимый вид спорта, это метание молота. И он достиг высоких результатов. Мало кто таких достигает результатов. У него есть и призер Олимпийских игр, есть участница Олимпийских игр, есть много чемпионов и Европы, и мира. Так что это человек, с которого можно брать пример. Он не жалеет себя, он отдает себя полностью работе. И э, таких людей бы побольше нам, чтобы действительно э, спорт Украины процветал и э, наша рідна Умань процветала. Я думаю, что он еще много лет будет работать и трудиться на благо нашего государства, нашего города и на благо своего родного вида спорта метания молота. Здоровья ему и успехов в жизни и в работе.
Незважаючи на те, що вже збігло чимало років і пройдено не одне змагання, вихованці Анатолія Михайловича досі пам'ятають перші тренування.
Первая встреча с Анатолием Михайловичем, это было что-то... Для меня это было страшно, потому что он пришел в школу, я, я, я был растерянный просто. Вот, и он приходит, позвал а, три, преподавателя физкультуры, он нашел меня. Андрей, тебя там ждет человек. Я так перепугался, прихожу, какой-то мужчина стоит, думаю, боже, что он хочет от меня. Вот, и вот так произошла наша встреча. И потом через пару дней как бы я пришел на тренировку. Вот, э, и оно все закрутилось. И крутится уже пятнадцать лет и продолжается сейчас. Было круто. Я, я, честно, сразу ничего не понимал, что к чему, но тренер подошел очень достойно к этому. Вот, направлял. И у него это хорошо получалось и получается. Мне нравится его подход. Он очень добрый, очень хороший и старается понять спортсмена, человека, и подойти к нему как бы с разных сторон. И это очень, очень сильно. То есть найти как бы язык с человеком, спортсменом. Вот, тем более это как бы он принял меня в семью, так сказать. И я ему за это благодарен. То есть э, я много чего повидал благодаря его, его трудам, нашим совместным трудам, командной работе. И надеюсь и уверен, что и в дальнейшем нас ждет очень много чего интересного.
Естественно, трудного, но я думаю, мы с ним справимся <laughs> обязательно.
Вікторія Золотухіна розповідає, жодного разу не пошкодувала про те, що прийшла на тренування до Анатолія Тихомирова. Більше того, привела на тренування і свою доньку.
У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році перший раз я прийшла до Анатолія Михайловича на тренування. До цього я займалася теж легкою атлетикою, але не мета-, не метательськими видами спорту. Ну, звичайно, я трошки хвилювалася, тому що мені здавалося, що цей вид спорту, е, для чоловіків, що жінки повинні бути дуже міцними, ста-, е, статними. Ну і, звичайно, як всі дівчата в такому віці, там п'ятнадцять років, мені здається, було, е, хотіли бути худенькими, із гарними фігурами. Але, м, коли я подивилася погляд Анатолія Михайловича і така рідна, е, енергетика цієї людини, мені зразу захотілося піти до нього в групу. Е, звичайно, я не була одною з перших жінок-метателів, до цього в нього вже був один випуск, е, старших за нас, а я попала в, е, наступну групу до нього. Сама атмосфера в цій групі, відношення Анатолія Михайловича до, е, дітей, до учнів. Е, що я можу сказати про свого тренера, який вже став тренером і для моєї доньки? Е, він дійсно є одною із складовою нашої сім'ї. Чому вже, ну, майже без одного року сорок років ми повністю, е, м, ну, можна так сказати, живемо одною сім'єю, одними думками, тому що, е, це не тільки стосується і спорту, це стосується і наших сімей. І, звичайно, е, це, м, пів мого життя займає і спогади про самі тренування, і спогади вже оточуючі і про сім'ю, і, звичайно, як люба мати, коли дитина її вже займається спортом, а ти покинув, ти, ти переймаєшся проблемами також своєї доньки, от, і всьому цьому береш участь, і в підготовці до різних змагань, ну і, звичайно, в самому спортивному житті.
Анатолій Михайлович не просто мій тренер, це моя рідна людина. Так починає розповідь про свого тренера Наталія Золотухіна. Додає, тренер завжди вірить у перемогу своїх вихованців.
Я у него тренируюсь уже больше двадцати лет. И практически всю свою сознательную жизнь э, я иду с ним нога, нога в ногу. Э, очень много мы пережили вместе, как позитивных, так и негативных моментов, потому что спорт для меня это не просто э, уже какая-то часть жизни, это практически целая моя жизнь. И для него также он очень, э, он очень отдается спорту и своим ученикам. Для него это практически самое главное, что одно из главных, что есть после семьи, это его спорт. Э, Если говорить о нем как о тренере, то этот тренер э, Мо- Делает все для своих спортсменов. Он очень добрый как человек, очень добрый человек. И э, э, он помогает всем вокруг, и своих учеников он очень любит.
Як реагує тренер, коли ти отримуєш високі результати або навпаки, коли бувають якісь, ну, недопрацювання на різних змаганнях чи виступах? Які в нього реакції в одному випадку і в іншому?
Ну, э, Анатолий Михайлович э, очень чувствительный человек, и, естественно, если у кого-то что-то на соревнованиях не получается, то он очень нервничает, переживает. Вообще, как все мужчины имеют проблемы с сердцем, да, если переживают э, чересчур, так и самое и у тренера моего. Поэтому мы стараемся, так сказать, не доводить такие э, пиковые <laughs> моменты, чтобы он переживал сильно.
Завдяки спорту Анатолій Тихомиров знайшов і друзів на все життя. Більше сорока років разом радіють успіхам та радяться, як долати перепони родини Тихомирових і Федотових. Анна Анатолівна зізнається, що пам'ятає відомого уманчанам і Україні тренера ще вчителем фізкультури восьмої школи. А тренерська робота – це саме та жар-птиця, яка дарує йому щастя.
Він так уміє підійти до цього, він, він так шукає цих своїх учнів. Розумієте, це не буває один рік. Він може дивитися за дитиною півроку, декілька місяців, от, а потім е, до цієї дитини так розумно підійти і так його заохотити саме займатися цим видом спорту. Ну, і його доброта, його любов е, до людей, до дітей, ну, до спорту і, так можна сказати, до самого життя. Розумієте? Людина з великої букви, можна сказати. Його, в нього стільки терпіння, мало що було, але він вміє наполегливо йти до себе. Він перемовче, він десь скаже, ну, він це все робить, ну, по-розумному дуже.
Ви разом з тим були свідком перемог його учнів. Як ви можете розказати про те, як він реагує на ці перемоги?
Ви знаєте, навіть як і, і пройшла перемога, і він, ну, добився, от уже вершина, але він не зупиняється. Розумієте, він бачить, ні, мені, в мене менше підростає, треба й другого піднімати, потім ще одну, третю зірку, четверту, і так воно поступово йде. Ну, всі його учні до, не, до нього якось так відносяться не, не то, що позитивно, а з любов'ю. Вони вважають, ну так, рахують, що це їх батько.
Маємо можливість відкрити ще одну таємницю життя Анатолія Михайловича. Уже багато років поспіль він пише вірші. І, звичайно, вони є віддзеркаленням життя закоханої у свою справу людини, спортсмена, вчителя, тренера. Тренером рождается не каждый, потому что это Божий дар. В жизни появляется однажды тот, кто учит вас держать удар. Долгими годами тренировок поднимает вас на пьедестал. И не потому, что очень ловок, потому что спорта мир познал. Друзі і колеги розповідають, що Анатолій Тихомиров пишається своїми учнями і їхніми досягненнями. Натомість вони не забувають свого тренера та завжди раді зустрічам. І в день народження усі вихованці, колеги, друзі радо надсилають Анатолію Михайловичу Тихомирову свої побажання.
До наших вітань, мабуть, приєднається разом зі мною вся спортивна громада міста Умані. Анатолій Михайлович, ми завжди з вами і хочемо, щоб ви були завжди з нами. Всього вам найкращого, вам, Марині Петрівні, вашій родині.
Анатолій, від щирого серця от скажу, до тої мети, яку, до якої ти йшов, ти його взяв, ти добився цього. Але я хочу, щоб і далі в тебе була надія на краще, на життя, на успіх і удача, щоб завжди з тобою була. Ну, бажаю тобі здоров'я, благополуччя, сімейного щастя, тепла в вашій родині.
Дуже хотіла, щоб ви дожили до тих років, коли моя правнучка прийде до вас на тренування. Ну і, звичайно, вам здоров'я – це найперш всього, достатку в вашій сім'ї, любові від ваших оточуючих, гарних учнів вам в тренуванні. І щоб ваша е, любов до спорту, до дітей була безмежна і також вам вона віддавалася е, сторицею від ваших учнів.
Самое, <laughs> конечно, главное — это здоровье, ну, э, и не только э, Анатолию Михайловичу, всей его семье. И, естественно, как для него, то, что я знаю, то, что ему важно, это побольше хороших <laughs> спортсменов. Да, чтобы все-таки нашлась еще замена уже таким взрослым, как я, спортсменам, э, в лице молодых.
Анатолий Михайлович, вы лучший, я вас люблю, и у нас все получится. Анатолий Михайлович, мы поздравляем вас с юбилеем.
Желаю вам всего самого наилучшего.
А самое главное, что все ученики в нашем лице вас любят, обожают и гордятся вами.
Спасибо вам!